Преподобний Олексій входить до собору Карпаторуських святих, які уславили своє життя, проповідуючи вчення Христове на карпатських землях. На цій іконі можна впізнати і рівноапостольних Кирила та Мефодія, бо саме тут вони розпочинали свій духовний подвиг. Подібно до рівноапостольних братів, які жили в IX столітті, дбав про поширення православного віровчення на теренах Закарпаття і преподобний Олексій Карпаторуський. І довелось йому виконувати цю місію вже у ХХ столітті, пройшовши шлях казематів і гонінь за віру. Народився майбутній сповідник у 1877 році в багатодітній греко-католицькій родині.
Преподобний Олексій Карпаторуський – це апостол нашого краю, той духовний лідер, який відроджував православну віру. Він народився сам в Ясіня, але основна його місія проходила тут, недалеко від Хуста, в самому Хусті, в селі Іза. Почалася його місія.
Місцеві називають це село святим, і недаремно. Саме в селі Іза преподобний Олексій з благословення афонських старців заснував монастир на честь одного з найшановніших святих, угодника Божого Миколая.
Тут преподобний згуртував православну чернечу родину, що несла чернечий подвиг трудом і молитвою. А своє чернече життя він розпочав на православній Холмщині, де Олександр Кабалюк, а таке ім'я в миру мав преподобний, прийняв чернечий постриг.
Для Закарпатської Русі великою святинею є подвиг преподобного Алексія Кабалюка. І Господь напрямував його стопи на Холмщину, в Явочинський Свято-Онуфрівський монастир. Приймає монашеський постриг в Явочинському монастирі в 1910 році, приймає хіротонію, діяконського служіння і посвячений є в єромонаха, вертає знову на Афонську гору і так зміцнений духом віри православної вертає до Закарпатської Русі.
Та не всі раділи поверненню преподобного на Закарпаття. Жандарми шукали бодай будь-який привід для обшуків та арешту. Отець Олексій був змушений прийняти чуже громадянство, що він і зробив, заручаючись підтримкою святогорців. Тож на Закарпатті вже став проповідувати як грецький православний місіонер. Завдяки духовному подвигу преподобного тисячі закарпатців навернулися до істинної віри. То були часи справжнього відродження.
В Карпатах йому Було дуже багато людей, була дуже велика радість. І навіть от сам жандарм писав такі слова, що ми не могли арестувати монаха Олексія, тому що народ був настільки сильно настроєний, що нам би, каже, треба було перестріляти всю Ізу, ніж вони б віддали від себе священника. Настільки народ був радий і настроєний, що є в них православний священник.
Домашній арешт та заборона вільного пересування спонукали отця Олексія до вимушених переховувань та конспірацій. Йому часто доводилось перевдягатись до невпізнання, щоб мати можливість виконувати священницькі треби для місцевих мешканців. А так тривати довго не могло. Врешті, отець Олексій був змушений покинути батьківщину і емігрувати до Америки. Саме там і дізнався про Марамарош-Сиготський процес, а точніше суд над православними на його рідній землі.
Судили 96 чоловік. Із них 30, більше 30 отримали на цьому процесі тюремні сроки, в тому числі і отець Олексій більше 6 років, штрафи, фізичні наказання.
Нинішні насельники Миколаївського монастиря села Ізи свято бережуть пам'ять про преподобного Олексія. При обителі є спеціальний архівний храм, де можна ознайомитися з документами та прижиттєвими фотографіями святого. Є тут і експонати, на які не можна дивитися без жаху. Це так звані знаряддя для тортур, що застосовували до учасників судового процесу під час допитів. На долю преподобного випало багато страждань та випробувань, які лише ствердили його в істинності віри. Після відходу преподобного до Божих осель, люди, яких він свого часу навернув до православ'я, звертались до нього, просили поради. Віднайдення мощей преподобного, що залишилися нетлінними, відбулося у 1999 році. Тоді ж поруч знайшли ікону, подаровану йому на Святій горі Афон для православних закарпатців.
Вона була подарована преподобному Олексію, з якою він завжди путешествував, молився перед цією іконою. Молився до Божої Матері, вона йому завжди покривала всіх його життєвих путях, сохраняла, коли його преслідували, іскали.
Канонізовано преподобного Олексія Карпаторуського 21 жовтня 2001 року. Чин прославлення його до лику святих проходив у Свято-Миколаївському монастирі Ізи, а очолював священнодійство тодішній предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Володимир Сабодан.